Слава Україні, шановні члени журі! Мене звати Солдат Анна, я учениця 11 класу Волицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, слухачка Сокальської малої академії наук учнівської молоді імені Ігоря Богачевського. До вашої уваги пропонується науково-дослідницька робота на тему «Адвентивна флора залізничного полотна між станціями Сокаль-Червоноград Львівської області». Дослідження території проводилось слухачами Сокальської МАН протягом червня-вересня 2022 року. Адвентивні рослини – це рослини, поява яких у певній місцевості не пов'язана із природним флорогенезом, а здебільшого із несвідомим занесенням їх людиною з первинного ареалу в інші флористичні області в процесі господарської діяльності. Дослідження адвентивних видів колій і прилеглих територій є актуальним, оскільки первинна інформація про адвентивні види цієї території є відсутньою. І на сьогоднішній день є відкритим питання як про видовий склад адвентивних видів цієї території, так і про особливості їх поширення. Тому мета роботи полягає у виявленні видового складу адвентивних видів флори ділянок залізничного полотна між станціями Сокаль-Червоноград. Завдання висвітлені на постері. Дослідження флори колій і прилеглих територій між станціями Сокаль-Червоноград має практичне значення, тому що відображає стан адвентивної флори і може бути використана в подальших дослідженнях для ведення моніторингу за процесом синантропізації флори, прогнозом її змін у майбутньому, необхідні для розроблення концепції природокористування та заходів з охорони біорізноманіття, оскільки у цьому регіоні ще не було проведено подібних досліджень. Дослідження проводились маршрутним методом і виконано з урахуванням основних методологічних підходів. Використані загальноприйнятні методи та методики аналізу флори, а саме систематичний та біоекологічний. В результаті складу адвентивної фракції флори нами розглянуто 26 видів судинних рослин, які об'єднані у 17 родин. Найпоширенішим за кількістю видів є родина айстрові, що нараховує 6 видів, родина бобові, що нараховує 3 види. Решта родин представлена по одному-два види. Деякі види дослідженої території ви можете помітити на постері. В ході опрацювання результатів було встановлено, що за часом занесення переважають ксенофіти, що нараховують 42,3%. За способом занесення ергазіофіти, що нараховують 46%, а за ступенем натуралізації епекофіти, що нараховують 65,4% від загальної кількості адвентивних видів рослин дослідженої території.
Число видів археофітів у 1,6 разів менше за суму кенофітів та еонеофітів. Це є ознакою того, що флора перебуває у стані швидких змін, які зумовлені занесенням та розповсюдженням нових видів заносних рослин. Оскільки у складі адвентивної фракції флори помітно переважають ергазіофіти, тому доцільно вивчати здатність до натуралізації нових інтродукованих рослин, оскільки відомі випадки їхнього неконтрольованого поширення, тому варто зупинити цей процес на початкових етапах. У роботі представлено географічне походження адвентивних видів рослин дослідженої території. В результаті було встановлено, що на території уздовж залізничного полотна між станціями Сокаль-Червоноград переважають види південно-азіатського походження, такі як Вероніка персидська, гусятник волохатий, гусятник малий та євроазіатського, липучка розлога, гречка татарська, а два види рослин, походження яких не з'ясовано, це є верба ламка та грицики звичайні. Це свідчить про найкраще адаптування рослин до нових умов. Опрацювавши літературні дані та порівнявши їх з визначеними видами, ми виявили, що серед адвентивної флори зустрічаються лікарські рослини, такі як бузина чорна, гринделія розчепірена. Декоративні рослини – це макса мусійка, та небезпечні для людини – це є борщівник Сосновського та бузина чорна. Найбільша кількість припадає на буряни, тому ми можемо припустити, що види занесені несвідомо, оскільки переважають буряни. На основі одержаних результатів зроблені висновки, які зазначені на постері. Дякую за увагу!